Накладна, податкова накладна і розрахунки коригування ми, напевне, теж будемо писати окремий якби, збірник питань-відповідей, тому що питань і нюансів виявляється дуже багато і їх якби в загальні рамки не втиснути. Ну от, наприклад, отримана податкова накладна з реєстру електронного адміністрування, податкова накладна з невірно вказаною адресою. Ну, до речі, в мене питання з невірно вказаною адресою чиєю? Продавця чи покупця? Не вказали. Продавця чи покупця? Покупця. Значить, питання, чи треба вимагати від постачальника щось робити з цією податковою накладною і коригувати її. Ну, перше, що би я тут сказала, значить, адреса покупця – це не є обов'язковим реквізитом податкової накладної, який перерахований у пункті 201.1 статті 201. От перевірте, будь ласка, там місце знаходження продавця – обов'язковий реквізит, назва продавця, покупця і їх адреси, ой, вибачаюсь, і їх ідентифікаційні номери. Ви знайшли? От підпункт
Місцезнаходження юридичної особи продавця або податкова адреса.
або податкова адреса фізичної особи продавця, зареєстрованої як платник податку. Ми зараз заговоримо про адресу покупця. Вот. Такого критерію, як обов'язковий реквізит податкової накладної, у статті 201.1 немає. Тому до цього критерію він надається у податковій накладній як довідковий. Він є необхідним для того, щоб перевірити, чи насправді це є такий платник податку, чи не зроблена якась помилка при оформленні операції. Але це не є підставою для того, щоб щось робити з податковим кредитом, якщо інші вимоги щодо формування податкового кредиту, встановлені кодексом, дотримуються.
Тобто таку податкову можна включати без проблем.
Можна. Тобто неправильно заповнена адреса покупця, я би її, не стала би вважати причиною для того, щоб зняти податковий кредит.
Вона не неправильна, вона стара.
Вот. Взагалі, з моєї точки зору, оці всі вимоги стосовно того, щоб зняти податковий кредит на підставі того, що не така дата або не туди кома, вот, це все свідчить про, перш за все, низьку грамотність того, хто перевіряє. Це я завжди так думаю, я завжди це кажу на своїх лекціях, якщо я читаю лекції на курсах підвищення кваліфікації для наших працівників. Вот. У мене для них вимога одна. Якщо ви хочете зняти податковий кредит, шукайте якусь іншу причину, ніж кому в податковій накладній. Тому що це свідчить про рівень кваліфікації. Вот.
Тепер, що стосується, знову ж таки, цієї податкової накладної. Якщо <clears throat> це питання для вас дуже принципове, то на постачальника, звичайно, можна написати скаргу. Ну, знову ж таки, скарга, яка написана в цьому році по додатку 8, вона права на податкові кредити не дасть, от, але крові вашому постачальнику може попортить. Ну і, знову ж таки, може іспортити взаємовідносини ваші і постачальника. Вот. <clears throat> Так, це питання, яке мені перейшло естафетою від Світлани Віталіївни. Засновник, фізична особа, надав необоротні активи юридичній особі для здійснення виробничої діяльності. Податкові наслідки юридичної особи. Ну, в частині ПДВ податкові наслідки визначаються перш за все від того, хто ця засновник фізична особа. Вона платник ПДВ чи не платник ПДВ. Якщо ця фізична особа не платник ПДВ, то в частині ПДВ, в частині податкового кредиту у юридичної особи абсолютно немає ніяких наслідків. Податкового кредиту немає. Тому що не платник ПДВ, він не має права нарахувати податкові зобов'язання, він не має права скласти податкову накладну і не має права визначити у вартості своєї продукції податку на додану вартість.
А зобов'язання кредитів?
Вот. Але не може він нарахувати зобов'язання.
Ну він, а юридична особа, яка одержала?
Тепер далі про юридичну особу. Якщо юридична особа, яка отримала ці товари, чи в даному випадку необоротні активи, щось буде з ними робити, комусь далі їх продавати, то податкові зобов'язання у неї, якщо вона платник ПДВ, будуть виникати у загально встановленому порядку. Тобто база оподаткування – це пункт 188.1, дата виникнення податкових зобов'язань традиційно перша подія – утром деньги, вечором стулья.
А якщо буде тільки використовувати в господарській діяльності, не продаючи, значить, податкове зобов'язання в юридичної особи виникає.
Немає підстав нараховувати податкове зобов'язання, тому що немає операції з постачання. Операція з постачання – це 14.1, по-моєму, 191, це передбачається реалізація цього товару, перехід права власності від власника до когось іншого.
А в подальшому повернення?
Ну, це перехід права власності, тобто продаж, якщо він продає,
Ні, не продає, якщо він повертає власнику їх потім.
ну, чекайте, повертає власнику, він з себе знімає право власності, правильно? З точки зору податку на додану вартість, це він продає. Він здійснює операцію з постачання. Податкові зобов'язання в нього будуть. Далі. Це додаток 2. Далі. Як відобразити декларацію з ПДВ за березень 2015 року, суми заявлені в таблиці Д2, заявлені в таблиці 1, додатку 2 лютого 2015 року. Значить так, схемочка. Графа 6, в таблиці 1, додатку 2. Переноситься в графу 14 таблиці 1, додатку 2 в лютому місяці. Потім Переноситься вся або частина цієї суми у поле А. Потім наступний порядок дій. Ви отримуєте витяг системи електронного адміністрування і отримуєте суму і дату, коли це перерахування було здійснено. В тому звітному періоді, яка стоїть у вас як дата здійснення транзакції, ви переносите цю суму в графу сьому, оскільки все, що було в полі А вказано, воно зараховано в систему електронного адміністрування по 31 березня включно, от, то у всіх це буде практично березень. У березні ви заповнюєте суму, яка була у вас у лютому в полі А, у графі 7, графу 14 із додатка 2 лютого ви переносите в графу 6 додатка 2 березня. У графі...
Будьте добры, повторите еще или помедленнее, невозможно записать.
Я ж спішу на всі питання, намагаюся відповісти.
Не, ну так надо хоть один вопрос нормальный.
Добре. Значить, на чому ви зупинилися, скажіть, будь ласка?
Вот из графы 14 переносит графу 7.
А?
Это в каком месяце?
Ні, не так. Значить, те, що у вас було вказано у графі 14 за лютий місяць, ви повністю або частково перераховуєте, переносите у поле А перед таблицею 1 лютого місяця. Якщо вам у березні місяці цю суму перерахували на електронний рахунок, так? І ви отримали підтвердження і повідомлення, то ви, значить, цю суму вказуєте у графі 7, так? Березня місяця. Те, що у вас було в графі 14 лютого місяця, ви переносите в графу 6 березня місяця. Далі у вас іде арифметичний підрахунок. Графа 6 мінус графа 7 березня місяця дорівнює графа 14. Якщо там ще щось залишилося. Якщо у вас там 0, в наступному звітному періоді у вас додатка 2 уже немає. Якщо у вас іще щось залишилося, то ви із графи 14 заповнюєте поле А у березні місяці. І знову ж так само по цій же схемі, поки в графі 14 у вас не буде нуля. Встигли записати? Ну, якщо хочете Б, значить Б. Але не одночасно одне й те саме на одну і ту саму суму, яка вказана вами в графі 14. Тобто сума полів А плюс Б не може бути більше графи 14. Так.